Відколи я жию, відколи тут, то все вишиванка у моді. Це тому, що то є красиве, то є вишиванка. Дуже багато, дуже. От, один, два. Чекайте, чекайте. Два. От є така подушка ще, що в угіл хіба не вшита. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім, а ще там є. Ну, з того є доста. Я дуже любила вишивати, дуже-дуже. Я ночами не спала, а шила і все. І в колгосп ходила, і вдома хазяйство. Ну, та в літі не було коли шити, а хіба зимов? В зимі вже вільний час. Я то не рахувала. Шила та й шила. Я б ще бачила, ще б шила. А так ні, вже не вижу, ні.